Друзі, вітаю вас. Е, листопад, мінус десь п'ять. І ось так, такий має вигляд фуксія, яка росте на вулиці на відкритому, відкритому ґрунті біля ботанічних оранжерей. У мене було відео про цей кущик, велике відео, і багато хто питали, що це за регіон. А ну от, можливо, з метою, а чи буде вона зимувати. А я думаю, що якщо ця отак росте і цвіте при мінус п'ять, то напевно, і тут прямо так холодно, мороз. А, щоб ви розуміли, ось бадан трошечки приліг. І інші рослинки такі вже прилі... прилягли трохи. Трошечки така, не знаю, пожухла. А, найголовніше, щоб ви переконалися, що це холод був і мороз. Ось вам, це, здається, кани або щось таке. І он там вони поникли, всі померзли. Бачите? Померзли. Мороз реальний є. Але фуксія стоїть як зайчик. Скоріш за все, це залежить від сорту. Щоб ви просто розуміли собі. Я думаю, що це залежить від сорту. Багато квітів. На жаль, в цьому, у цій квітки цієї такі, знаєте, особливість, їх треба піднімати, щоб подивитися на них. Ну, але це вже таке. Так що мінус є, і вона росте. Фуксія. Ось так. Тут вона росте кущ не в вазоні, він росте в ґрунті. Ви бачите це? В ґрунті багато гілочок. Так що ось так.